Іспанія. Її серце б'ється десь у Мадриді, на загадковій площі Майора, яка взимку перетворюється на справжню різдвяну казку. Коли перші вогні святкових гірлянд пробуджують площу, сюди стікаються мрії, надії і спогади з різних куточків світу. Різдвяні ятки, мов старовинна скриня з дивами, відкривають свої скарби, тендітні фігурки святих, майстерно вирізьблені руками місцевих майстрів, і розкішні вертепи, що зберігають подих давнини. Тут кожна деталь – маленький шедевр, що вабить душу і переносить у часи, коли світ ще здавався простішим і добрішим. Запахи, що витають у повітрі, змушують зупинитись і вдихнути на повні груди. Гарячий шоколад із густою оксамитовою текстурою і чурос, хрусткий, мов зимова крига, і водночас теплий, мов обійми Різдва. Це більше, ніж смаколики. Це пам'ять, яку захочеться зберегти надовго. Ярмарок відкриває не лише двері до святкового декору чи сувенірів. Тут знаходяться іграшки, що шепочуть казки, і прикраси, які несуть із собою тепло чийогось серця. Plaza Mayor стає сценою, де оживають мрії, а кожен перехожий стає частиною цього магічного спектаклю. І в цьому є щось незбагненно прекрасне. Серед натовпу, серед шуму, серед вогників і ароматів тут знаходиш щось більше, ніж подарунки чи спогади. Тут знаходиш себе.